І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає мексиканець на Vz п'ятдесят п'ять, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, ну у нас ще Vz п'ятдесят п'ять не було, наскільки я пам'ятаю. Тому буде цікаво подивитися, тим паче на такій карті. Ми тут можемо від ба-, від башки так пограти. Я думаю, що башка тут, ну так, достойно броньована. Ну і у нас гармата на дві кулі. Побачимо зараз, скільки тут у нас підкалібри, так, заряджені. триста шість міліметрів пробиття. Ну це непогано, непогано. Ну що, стаємо від башки. <laughs> Нове моє слово башка, так буде. Так як багато, ну, багато так, е, коментарів, що, що це в тебе за слова, так і це мої фішки, друзі. Є у нас братіші, є у нас чудики, є у нас камуляки, є у нас тупіки, є у нас кустики, <laughs> і тепер ще й буде башка. Один-один по бою, просадка йде, е, не в нашу користь по ХП команді. Так, центр наші забрали, це по перекатці, а ось, е, а ось, а ось дев'яту та нульову лінію, річку, залишили. І там один проджето тільки стоїть в кутку, і вже на нього там Юдес, бачу, виїжджає. Ну, це вже небезпечно. Якщо основні сили підуть через річку, то нам, бачите, он, е, з центру СТшки починають повертатися, а їх в цей же час можуть прихлопушити нормально по перекатці. Але, в принципі, по танкам у нас два один в нашу користь, але просадка йде мінус чот-, мінус три з половиною тисячі майже. Це що це таке? Де це наші так нахлопушуються? І ми бачимо, все-таки великі сили пішли по річці, а наші сили <laughs> захопили вже цю полочку перед базою суперника. І починаємо перестрілювати базу. Уже два-три не в нашу користь. Треба повертатися згодом. Я бачу, є відмітина на дулі гармати, тож цей танк подобається нашому герою. Ну, і я знаю, що на Vz п'ятдесят п'ять в основному грають такі скіліща, так скажем, статисти, які набивають дуже-дуже багато демеджа. Це якщо в wot Replays подивитися, то там такі бої просто з глузду можна з'їхати.
Не пробив. Ну що? Там Вафентрагер стоїть в куточку. Треба його прикривати, братіша. Він буде підсвічувати, так? А ми будемо нахлопушувати. В принципі, все чудово. Виїжджають, виїжджають. Давайте по одному виїжджайте. У нас перезарядка доволі швидка. Головне, щоб нашого братіша от на Вафентрагері не прихлопушив. Чудовий постріл. Прям кудись там в піксель зарядив. Але підсвітився. Є одна арта. Ну, вона сюди не повинна закидувати. Хоча це не точно. Там бачу наші на гірці, е, от на полочці, на H і J лінії, так, вони перед базою суперників вони просто зупинилися. І багато втрат там. Наші стежки по центру теж вже в гаражі. А наш герой почав проходитись по ворогам. шістдесят Т П за камінцем там, але його з центру на, начебто нахлопушують. Є там простріл. Так, втратили ми братіша, тепер підсвічувати буде тільки наш герой, по суті. Ну і що можна ще буде зробити? Якщо так будуть в, ну, як в тупую їхати, як оцей Кранваген, да? Як чудік, то ми їх, звичайно ж, будемо забирати. А якщо вони зараз двоє стануть на захоплення, там, то вже нам не переливки, так? одинадцять сім не в нашу користь. Просадки по КП вже нема, вже навіть плюсі команди. Все-таки, бачите, наші невірно зробили, що вони на полочку виїхали. Треба було пару танків там на полочці біля бази супро-, супротивників, а пару танків піджатися під базу, то тоді було б уже легше. Ну, а шістдесят Т П бере базу поки що. Юдеса треба зараз, якщо підставитись, підставитися, знешкодити, і можна виїхати, піджатися туди, щоб у нас був простріл, щоб збити захоплення. Але ж і в центрі бачимо, так, дві стежки там стоять. Опа, сам підставився, от чудик. <laughs> Якраз фугас у нас був заряджений. А танкує, дивіться, ВАЗик, да? Від шістдесят Т П танканув на сімсот п'ятдесят, непогано. три тисячі чотириста настріляв, тут братіш на фазі під'їхав. А, дивіться, вже і суперники тут піджалися. Суперники піджалися і виманює він на простріл. Ні, в нього там дуель з фазою.
Ось, виманює, я мав в виду на простріл арти. Ну, братіш, трішки від'їдь, допоможемо. шістдесят Т П далі бере базу. Чомусь йому там Юдес не допомагає, <laughs> так би вже давно захопили. дев'ять дванадцять вже так, ну, не дуже good по бою. Ну, ну і весь бій був такий не дуже good. Не дуже окейний. Опа! А ну, дуель. Чудовий постріл. Зразу ж і на таран, майстер тарану. Башню нам кританув, але зараз ми тебе, напевно, і заберемо. Чудово. Чотири вороги знищено, дванадцять дванадцять. Юдеса тут знищили і залишається тут у нас на базі шістдесят Т П. п'ятнадцять секунд до захоплення бази. У нас барабан майже... А, він з'їхав, він з'їхав. А що з'їхав? А що з'їхав, я не розумію. А чи з нього збили? Ах, тут не пробив, оце б забрав би. Ну. А з'їхав чому? Тому що кам'янець трішки спереду, йому треба никатися за ним. Арта по нам працює, але навіть в стані пробиваємо ми шістдесят Т П, п'ять ворогів знищено, п'ять тисяч майже настріляно, танканув на дві тисячі майже. Ну, ось бронювання везе. І ми вже бачимо, де у них Вафентраген пре, так? Так. Хм. Ну він шотний на один постріл. І він виманює на арту. Треба його якось перехитрувати, так? Я думаю, що зараз... Він побачив, що ми... Опа, арта летить. Він побачив, що ми сюди поїхали. І якщо він зараз вилізе... Ах, він вилізе, дивіться, ззаді виїхав. Ох, не попав. Отут небезпечно. До побачення. Ну і арта. Чудово, просто сам всіх розібрав тут. Красава, правда. Написали. Воїн і красава. До речі, мені там пишуть в коментарях, що що ж в тебе назви відео практично всі однакові, але вже <laughs> багато відео так вийшло, саме реплеїв, і я не, ну, вже не знаю, які видумувати назви. Тож ви, якщо надсилаєте мені реплей, надсилайте скрін е, після бойової статистики разом з реплеєм, і надсилайте, як би ви хотіли, щоб яка б назва була в цього відео.
Так, ну, що може зробити артилерія? Артилерія може поїхати туди до нашої бази. Так, по воді. А може заникатись біля своєї бази. Тому що... А, ось він, чудік, сам приїхав. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам слава Україні та всім дякую. До зустрічі.